Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас буде з вами заняття з математики. Відгадайте, будь ласка, загадку. Є в квартирі молодець, математик і мудрець. Він тебе не підведе, бо точний рахунок дням веде. Ви здогадалися, про що я загадала загадку вам? Так, діти, правильно, це календар. Він нам допомагає пізнати, який сьогодні день, яка дата. За допомогою календаря ми можемо визначити, який зараз день тижня, яке число, який місяць, робочий це день чи вихідний. Сьогодні я хочу познайомити з вас, які ж бувають календарі. Є ось такий найменший календар, він називається кишеньковий, тому що його можна покласти в кишеню. Він дуже маленький і зручний. Якщо ви кудись їдете або йдете і вам потрібен календар, то його дуже зручно взяти з собою. Є ще календар відривний. Його вішають на стінку. Для цього є спеціальна така картонка красива, його прикріпляють і вішають на стіну. Він називається відривний тому, що його можна відривати і треба відривати кожен листочок. Пройшов один день, відриваємо листочок. Пройшов другий день, відриваємо листочок. А ще цей календар мені, наприклад, подобається тим, тим, що в нього є багато різних порад. Наприклад, цей календар називається «Смачно і корисно», бо в цьому календарі все говориться про їжу. Е, напечатані різні рецепти, за якими можна приготувати смачні страви. Бувають корисні для того, щоб е, для, про квіти, про тварин. Є отакий, ви зрозуміли, відривний, тому що його відривають. І якщо на початку року він ось такий товстенький, то до кінця року залишається одна палітурка, бо всі інші листочки ми відриваємо. Є ще календар настільний. Бачите, як він зручно стоїть на столі. На цьому календарі е, обов'язково є картинка і, звичайно, самі дані про дата, назва місяця і дні тижня. Ви бачите, що в цьому календарі і взагалі у всіх календарях є цифри написані чорним кольором і є червоним. Чорним позначаються дати робочі дні, і червоним – це свята або вихідні дні. Чим подобається цей календар настільний, діти? Тим, що на ньому є отакі маленькі календарі минулого місяця і майбутнього. Або якщо вам треба подивитися, що було в минулому місяці, або що буде в майбутньому, дуже зручно подивитися. Цей календар, ви запам'ятали, називається настільний. Діти, є ще ось такі великі календарі настінні, тому що їх вішають на стіну. На цьому календарі ми бачимо, що є усі місяці, починаючи з січня і закінчуючи груднем. Тобто увесь рік, усі, всі місяці на ньому надруковані. І саме на цьому календарі ви теж бачите, що є червоні, сині і чорні цифри. Чорні – це робочі дні, сині – це субота і неділя, вихідний день, надруковані червоним кольором. Дітки, я гадаю, що ви пам'ятаєте назви днів тижня, назви місяців. І зараз я хочу вам запропонувати послухати казку. Приготувалися? Тож слухайте уважно. Дуже давно жив у казковій країні старенький дідусь Рік. І було в нього чотири дочки. Як ви вважаєте, хто вони і як їх звуть? Його дочки – це пори року – зима, весна, літо та осінь. У кожної із сестер було по три сина. Здогадалися, хто це? Так, діти, це назви місяців. У зими три місяця – це грудень, січень та лютий. Вони ж такі холодні та сердиті, як і їхня матуся зима. Друга сестра – це весна. У весни теж три сини, сини. Слухайте, давайте закріпимо, як вони називаються. Це березень, квітень і травень. За весною завжди приходить третя сестра – це літо. І зараз давайте закріпимо з вами, як же звуть синів літа. Це червень, липень і серпень.
І у нас залишилася четверта сестра – це осінь. Давайте з вами згадаємо, як же ж звуть дітей, синів осені. Це вересень, жовтень і листопад. Восені люди завжди на зиму запасають, врожай збирають, природу до зими підготовлюють, тому що наступить дуже сурова, прийде сурова сестра зима, і взимку дуже буде важко. Пройдуть по землі зима, весна, літо, осінь, а з ними і дванадцять місяців. Ось і рік минув, а наступного року все повториться спочатку. А зараз, дітки, я вам пропоную розглянути календар природи, який у нас у куточку природи. Я гадаю, що ви його пам'ятаєте. Дітки, давайте розглянемо з вами наш календар природи. Побачили оце коло? Що ми тут визначали на цьому колі? Так, дітки, на цьому колі ми визначали, яка зараз пора року. Біла – це у нас зима, зелена – весна, червона – літо і жовта-гаряча – осінь. І ми стрілочкою ось так з вами показували, яка ж зараз пора року. Зараз весна, і я поставила стрілочку на весну. Наступне коло ми з вами показували стрілочкою, який іде зараз місяць. Він, це коло теж поділено на чотири сектора. Білий, зелений, червоний і жовтий. Кожен означає пору року, але і кожний цей сектор, бачите, поділен ще на три частини, тому що кожної пори року у нас три місяці. Зараз у нас, ви знаєте, весна і йде місяць квітень, тому стрілочку ми пересуваємо на квітень. І наступне коло, там, де ми відзначали стан погоди, яка погода, чи дощова, чи сонячна, чи є на дворі райдуга, або похмура погода, або дує сильний вітер, або іде сніг. А ще є коло, на якому позначені дні тижня. Ви пам'ятаєте, скільки їх? Так, дітки, їх всього сім. Ви їх уже вивчали. Але давайте закріпимо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя.
І так само стрілочкою можна показувати, який сьогодні день тижня. Дітки, я пропоную вам вдома зробити ось такий календар, який, за яким можна визначити, яка зараз пора року. Це треба взяти коло, розділити його на чотири частини. Одне білого кольору зафарбувати, зеленого, червоного, жовто-гарячого і потім або наклеяти, або намалювати якісь малюнки, які відповідають даній порі року. Дітки, сьогодні на занятті я вас познайомила, якими ж бувають календарі. Давайте їх зараз закріпимо. Це кишеньковий, відривний, настільний, настінний. Я сподіваюся, що вам сподобалось це заняття і ви із задоволенням вдома зробите календар. До побачення!